Виконуємо вправу 8 до параграфа 8 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сторінку ChatGPT за адресою chatgpt.com. Натискаємо Enter для підтвердження. Нам пропонується увійти або зареєструватись, але можна користуватися і без реєстрації. Але в цьому разі ваші запитання та відповіді ChatGPT зберігатися не будуть. Ну, але нам зберігати зараз не обов'язково, тому реєструватися не будемо, вибираємо залишитися не в системі. Запишемо повідомлення для ChatGPT, а саме, як встановити на свій комп'ютер IDLE Python. Натискаємо Enter або ось цю кнопку «Надіслати повідомлення» і чекаємо відповіді ChatGPT. Бачимо, пише інструкцію. Хочу звернути вашу увагу, що у вас, можливо, буде трішки відрізнятися. Переходимо до наступного завдання. Для цього створимо новий чат. Просто оновлюємо сторінку або вибираємо новий чат. І пишемо, плід якої рослини схожий на суниці, але не смачний. Бачимо, ChatGPT дало деяку відповідь. Швидше за все, коли ви будете це писати, у вас відповідь буде іншою. Можете ще поспілкуватися на цю тему або на інші. А я на цьому з ChatGPT вже і зупинюся. І переходимо до пункту 3, де нам потрібно створити експертну систему програмою Python. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми, файл, New File. Ви, звичайно, можете використовувати інші середовища розробки, але автори підручника використовують саме ось це середовище, через це я його і використовую. Дана експертна система має сказати, який принтер ви використовуєте. Частина коду програми вже є у підручнику, зразу ми її напишемо. Зрозуміло, з поясненням. Отже, нам потрібно з клавіатури ввести запитання, чи є в принтері фотобарабан. І відповідь, яку ви введете з клавіатури в консолі, присвоїмо деякі змінні, а саме змінній W.
Вводити з клавіатури будемо за допомогою функції input. Для того, щоб у вас відкрився такий список з підказками, натискаєте комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. А далі в одинарних або подвійних лапках записуємо підказку користувачу. Записуємо, на яке питання має відповісти користувач. Чи є в принтері фотобарабан? Якщо є, тобто, якщо наша змінна W буде рівна так, тобто, якщо ви з клавіатури ведете так, зверніть увагу, що в Python рівність це 2 дорівнює. В кінці пишемо обов'язково двокрапку. Натискаємо Enter і зверніть увагу, ось тут автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, належить до даного розгалуження if, і він рівний одному табулятору Tab або чотирьом пропускам. Експертна система запише з допомогою функції print. Цей принтер ксерографічний. І ми продовжуємо далі вивчати, який саме ксерографічний принтер. І питаємо далі наступне, чи є в принтері лазер. Щоб було швидше, це я копіюю, вставляю ось тут. Ось тут має бути відступ обов'язково. Чи є в принтері лазер? Якщо так, то цей принтер, давайте тире напишемо, лазерний. Якщо ж ви введете ні, ну або будь-що інше, тоді інакше else. Зверніть увагу, що ось тут відступ забрали. А тепер знову буде відступ. Цей принтер світлодіодний. З ксерографічним принтером все, забираємо відступи. Інакше. Далі питаємо, чи є в принтері чорнило. Якщо є, то це буде струминний принтер.
Це все є в підручнику. Давайте перевіримо, чи все це працює. Спочатку збережемо файл Save або Save As. Перший раз немає різниці. Давайте я створю власну папку, де буду зберігати всі проекти. І дану програму назвемо, наприклад, вправа 8. І виконуємо run, run module. Так, отже, спочатку пишемо, що так. Натискаємо Enter для підтвердження. Перевіряється ця умова, вона є істинна, значить, виводиться ксерографічний. Далі питається, чи є в принтері лазер. Якщо введемо так, значить, має вивестись принтер лазерний. Все добре, в дану вітку навіть не заходимо. І ось цю вітку також. Тому що дана умова є істинна, значить, в else не заходимо. Так, переглянемо всі інші випадки. Якщо вже ні, світлодіодний. А тепер напишемо ні. Дана умова є хибна, значить, це все пропускаємо. Зразу перестрибуємо в вітку else, питає, чи є в принтері чорнило. Якщо так, то цей принтер струминний. Добре, тепер продовжуємо. Інакше else. Питаємо, чи друкує за допомогою стрічки, просоченої фарбою. Якщо так, то це принтер матричний. Інакше.
Експертна система питає, чи друкує на спеціальному термочутливому папері. Якщо так, то це термопринтер. Ми розглянули всі принтери, які пропонуються в завданні, але може бути так, що ми на всі питання відповімо ні, тому потрібно розглянути цей випадок. Значить, пишемо інакше. Я такого принтера не знаю. Тепер зберігаємо знову файл Save і знову виконуємо. Перевіряємо тепер усі оці випадки. Перевірили ось цю умову. Це є принтер, термопринтер. І залишилося, коли скрізь напишемо ні, має вивестись ось це. Все працює. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!